Подимати прайс, буду подимати прайс на свої услуги, що скільки стоїть, це буде все в ценах нетто. Те тот прайс, що в мене висить в телеграмі в закріплених, це все ціни в нетто будуть. Плюс 19% докидаємо до цієї ціни. То есть, тому що по-другому ніяк. Багато йде налогів в кінці года, треба віддати 35% своєї чистої прибыли, так що це не так просто. З тих 500 євро з дешевої машини, що я беру, мені остається, откинь налоги, откинь аренды, откинь штойбератора, 150, а то й 150 євро навіть і немає, то есть, да, з тої роботи. Так що я вважаю, що це, якщо такий заробіток на машині, то вообще, в принципі, нема суті тоді, ну, суть, типа, не бачу смысла, вернее, заниматься тоді этим, да, ну, то есть под клієнта покупать. Так що це ціни будуть всі в нето, плюс докидаємо 19% до цієї суми. Да. Кому дорого, без проблем. Тоді з нами, ну, ми не, якби не по путі, так сказати, шукайте десь дешевше. От, ну, це моя буде фіксована поки ціна. Я ще перепишу все там, от, весь прайс, тому що, ну, по-другому ніяк, якби я ж кажу. Так же само, ну, показувати величезні обороти, в тачки купляти по 20, по 30 тисяч євро, а заробітка, типу, по суті, немає, да? Ну, то я не бачу смысла теж там покупати щось. Так що так, от, поки работаємо так. Автомобілі зАукціону, кому цікаво, звертайтеся.